Добрий день! Позаду мене такий сучасний потужний трактор Deutz Fahr Agrotron шість двісті п'ять R C Shift. І від сьогодні від у на-, він у нас за спеціальною ціною. Була ціна сто двадцять три сімсот, стала ціна сто дев'ятнадцять п'ятсот. Це такі вересневі знижки. І коротко про технічні характеристики. Тут встановлений двигун Deutz, рядна шестерка об'ємом шість і один і номінальною потужністю двісті три кінських сили. Трансмісія у нас роботизований PowerShift з трьома режимами роботи. Це ручний, напівавтоматичний та автоматичний. Гідравліка тут, е, змінної продуктивності на сто шістдесят п'ять літрів з аксіально-поршневим насосом. Трактор вже підготовлений під гідропідрулювання. Загальна вага трактора сім з половиною тонн, також в комплектації вже передні противаги п'ятсот дев'яносто кілограмів, задні противаги тисяча триста сорок кілограмів. Встановлені такі чудові шини Mitas з індексом ес еф ті, це Super Flexion Tire, тобто м'як-, тобто м'які шини, які дозволяють зменшення, зменшити навантаженість на ґрунт. Е, кнопки керування задньою навіскою, валом відбору потужності на крилі. Е, вантажопідйомність навіски дев'ять сімсот, тяговий брус, фаркоп. Бачимо, вже в тракторі опціонально встановлена центральна гідравлічна задня тяга, три повноцінних гідровиходи, пріоритетний гідровиход, ізобас розетка, звичайна розетка. Трактор вже обладнаний повноцінною гальмівною системою причепа. Також в тракторі вже кабіна, ми бачимо, можна заглянути на механічні підвісці. Тобто трактор максимально вже для фермера, для важких робіт. І в кабіні. В кабіні ми бачимо, що маємо сидіння з пневмопідтримкою з безліччю регулювань, е, гарне сидіння пасажира. Е, все як в кращих традиціях Deutz, все по кольорам: синє – це гідравліка, жовте – це вал відбору потужності, зелене е, налаштування навіски, оранжеве – це все, що стосується двигуна та трансмісії. Отаке такий джойстик для керування, е, трансмісією. Тобто, ще раз нагадаю, сто дев'ятнадцять п'ятсот, вересневі знижки до кінця року. Працюємо з усіма банками, з усіма лізинговими компаніями, також є відтермінування наше. Кого зацікавилось, додаткова інформація до наших менеджерів, які працюють по всій Україні. Дякую.